Добрий день, любі друзі! Були ми на відпочинку дві неділі. І коли приїхали, то побачили в нашому винограднику джунглі. Все позаростало, великі пасинки повиростали. Коли ми їхали, то ми все це пообрізали, почеканили і залишили так, як потрібно. А коли повернулись через дві неділі, то не впізнали свій виноградник, і треба тепер на ньому працювати, тому що якраз розпочався сезон хвороб, і треба його спасати. Обрізаємо усі пасинки, які повиростали, молоді пасинки, вони там не потрібні. Хвороби осідають на самих молодих листочках. Обрізаємо все акуратно, дивимося, щоб нічого не залишилося непотрібного. Пасинки наросли вже другого порядку, їх треба всі поприбирати і обробити виноградник. Будемо обробляти його йодоцитом, тому що вже ягоди набирають колір і скоро буде дозрівання, набиратимуть цукри. І вже хімічними препаратами обробляти не можна. Так як погода в нас була сира, дощі, тепер сонячно, сухо, то тут буде і мільдю, і оїдіум, будуть всі хвороби. Треба обов'язково обробляти. Йодоцитом ми обробляємо кожні шість днів.
Робота дуже велика і треба тут терпіння. Якщо вже запустили виноградник, то треба тепер йому давати лад. Пів куща обрізали, ціла гора. Тепер займуся огірками. Огірочки теж приболіли, але попробуємо їх вернути знову до плодоношення. Не хватає їм і мікроелементів, то хімію теж не будемо приміняти на огірках, будемо всім біологічним. Біологічні препарати від кліща, від захворювання. Теж будемо йодоцитом, вертімексом будемо обробляти. Отак опускаємо їх на низ, обрізаємо листочки. Вирощую я в одне стебло, як ви пам'ятаєте. І так ми їх будемо спасати і продовжимо, надіємося продовжити їм життя. Тому що по другому кругу я не саджаю огірки, вони вже тоді не получаються. Багато хвороб і тільки убитий час виходить такий результат, як і з старими кущами. Так що буду продовжувати життя старим кущам.
Вийде, значить, добре. Не вийде, то будемо без огірочків. Продовжуємо працювати. А потім будемо обробляти. На дворі вже температура вночі не дуже жарка, і приходиться закривати теплицю на ніч. До побачення, до скорої зустрічі!